У художньої родини дитячої школи мистецтв важлива подія, про яку учням художнього відділення розповів директор закладу Юрій Лоза.
Роботи наших учнів демонструються в виставковому залі далеко-далеко за кордоном України, та ще не просто, а в одному із е, культурних центрів Європи. Але е, зараз саме такий випадок, бо одинадцятого січня в Мілані, в Італії, е, відкрилася виставка, ви знаєте про це, мабуть, з Фейсбуку, виставка дитячих робіт.
«Кольори миру» – саме таку назву має художня виставка, в якій взяли участь майже дві тисячі п'ятсот юних художників. Вони представили шість мистецьких проєктів. В одному з таких проєктів відзначились і шосткинські діти.
Проект саме називається «Херсонський арбуз арт». Ну, брали успішно участь, перемогли, і тому ваші, саме ваші роботи були представлені на виставці в Мілані.
Юрій Дмитрович привітав учасників виставки, побажав успіхів у подальшій творчості та вручив переможцям і лауреатам дипломи та подарунки. Викладачка художнього відділення Неля Якименко розповіла, що учасниками конкурсу стали її найменші учні, для яких цей конкурс став першим.
Це їхній перший конкурс і вже перші нагороди у нас є. Ідея конкурсу була така, що, а, незважаючи на всі м, біди, які а, на нас, ну, звалилися, все одно херсонський кавун а, продовжує своє життя. І діти в своїх роботах а, передають надію на майбутнє, на мир, що буде краща доля. Ну, <laughs> кожен малював своє бачення.
Для дітей мир – це щаслива родина, це квіти, тварини, це світ у яскравих фарбах. Учасники міжнародного конкурсу розповіли про свої роботи.
Я малювала е, місто гарбузове, там було замість землі гарбузи.
Я намалювала сім'ю кавунів, тато, маму та дві сестрички. Вони на морі чорному. Я їх малювала різними кольорами. Я якось сама вирішила, щоб у мене було іменно сім'я.
Я малювала херсонський гарбуз, як він допомагає котикам і песикам.
Алевтина Філон, викладачка художнього відділення дитячої школи мистецтв, зазначила, що дітям було дуже цікаво створювати роботи для конкурсу.
Цього року оголосили конкурс «Херсонський кавун».
Це як символ незламності окупованого міста Херсона, і багато дітей своїми малюнками підтримали саме цю школу. Працювати було цікаво, тому що сам херсонський кавун, от тема ніби така звичайна, обширна, ну, нема, немає надто чіткої такої межі, але діти фантазували, ми видумували різні ідеї, і роботи вийшли всіх різні. Кожен втілив свою ідею, різна техніка, різний підхід, різне бачення, але у висновку вийшло дуже добре і щедро нас нагородили, багато переможців, це дуже радує.
Діти малювали маркерами і гуаш'ю, використовували різні техніки. Робота над малюнками тривала декілька тижнів.
Я малювала е, планету, на якій росли кавуни, сиділи люди і їх їли.
Свою роботу я виконувала у двох техніках – у малюванні та виклеюванні. На ній була зображена дівчина, яка тримала у руках кавун, і біля неї сидів кіт. На цю роботу, на цю ідею я надихнулася з художника відомого Пабло Пікассо.
Учні старших класів розуміють, що Херсон не просто українське місто, яке асоціюється у багатьох з кавунами, а ще й місто, яке щодня обстрілює ворог і яке пережило окупацію.
Цей конкурс був дійсно цікавий, тому що була така запропонована тема цікава, багато людей і, ну, зі всієї країни, можна сказати, і з, з різних куточків світу підтримували Херсон. Коли малювала і придумувала ідеї для свого, для своєї роботи, я хотіла показати, що українці дуже, скажімо так, лагідно, обережно ставляться до української культури, до наших міст України. І просто хотіла передати, що ми цінуємо те, що маємо.
Я малювала маркерами, яскравими кольорами, щоб підтримати культуру України, щоб підтримати Херсон. Я зобразила на своїй картині на конкурс кавун, Херсонський кавун арт квіти, які символізують кавун. Серед, ну, серединка була червоного кольору та навкруги були лепістки. Згадала про Херсон, як він був окупований, і це якби символізувало його розквіт як міста.
У мене робота в чорно-білих кольорах, зроблена туш'ю, в техніці графіка. А зображена на ній Тарас Шевченко і його робота Лесі Українки. А Леся Українка тримає в руках кавун і в краю змальовані кавуни. Мені подобається Тарас Шевченко, його історія. Тарас Шевченко боровся, ну, за своє життя, за волю свою. І Херсон також боровся за свою волю, за свою незалежність, тому я вирішила це передати.
Цей проект став можливим завдяки Центру громадських свобод Києва та Італійської федерації прав людини. Під час відкриття виставки у Мілані відбулась міжнародна конференція, до якої онлайн долучились майже двісті дітей, учасників виставки з України та Італії. Були на ній присутні і шосткинські юні митці.